Так, друзі, всім привіт! Готую чергову відправку сверлильного станочка 2М112. Поїде вона цього разу на палеті з майстерні, получається, і на відділення. Поїде цього разу в місто Житомир з Києва. І получається, у нас адреса тире склад. Тире склад. Я вже знімав схоже відео, хочу все ж таки поговорити про ціни доставки, як все ж таки вигідніше і зручніше відправляти такі станочки. І ще хочу поговорити про OLX шахраїв та клієнтів, котрі не хочуть купувати з передоплатою. Нічого, категорично відмовляються, кажуть, я би купив, аби не було передоплати. Ну, давайте спочатку про ціни на доставку. Ось мені писали в коментарях, що відправляли там такі станочки по 800, по 700 гривень новою поштою. Там казали, деякі казали, що на відділенні, що станок важить не 120 кг, а 90-100, і прийомщики робили трошки занижену ціну. Ну, у нас на відділенні таке зараз вже не проходить. Всі посилки, які створюються, відправляються з відділення. Ну, може не всі, але 95-97% вони переважують. Переважують, то саме, якщо ж ще запаковують в свою упаковку, то 100% переважують. Якщо привезти запаковане, то може ще й прокатить. Але запаковане привезти на пошту у відділення такий станок дуже важко. Це треба якусь машину, якийсь штабельором знімати, бо станок 120 кг важить, плюс палета, плюс упаковка, це там кілограм 130, а то і більше виходить. Тому вигідніше все ж таки запакувати в свою упаковку у себе вдома, в гаражі, в майстерні, де звідки ви відправляти будете станочок, і визвати кур'єра і відправити вже або на склад клієнту, або на адресу. То вже буде вирішувати клієнт. Там ця послуга зараз коштує 150 гривень. Адресна доставка з відділення.
Тому якось отак. Наразі приблизна ціна доставки десь 1200-1300 гривень, буде залежати ще від оціночної вартості. Буде наложка чи не буде, бо наложка ж там також буває 100, 200, 300 гривень зверху накладається, коли <clears throat> за перевод грошей комісія береться. Я ось на днях відправляв НС-12 свій той синій, що є у мене на каналі. То я його відправляв з відділення. Упаковка була нової пошти, але у них не було підходящої маленької палети, тому вони сказали, що за палету, за оренду грошей вони брати не будуть. Знайшли якусь там трошки завелику ту саму палету. Взяли за пакування, нарахували 150 гривень. Я дивився там в додатку, там все розписано. Взяли за пакування 150 гривень. 80 кілограмів я сказав, що він важить, бо зважували разом з новопочтовською тележкою. Тому вага, я йому сказав, що там десь приблизно 80, він 80 написав. То вийшла доставка разом з наложкою, там була передоплата 1000 гривень, станок продавався за 7, передоплата була 1000 гривень і 6 тисяч була наложка. Була наложка, то доставка вийшла людині 1040, по-моєму, гривень. Це разом з наложкою, разом з доставкою з відділення на відділення. Якщо б станок важив би так само, як 2М112, 120 кг, то з їхньою упаковкою вийшла б та ж сама сума, що і я відправляю з адреси своєю палетою. У мене є можливість взяти палету. Я беру звичайну стандартну палету, обрізаю її напополам і роблю з неї маленьку, пів палети. Деякі люди писали, що можна відправляти delivery, буде трошки дешевше. Не завжди delivery буде дешевше. По-перше, не на всіх відділеннях є, не на всіх населених пунктах є delivery, це по-перше. А по-друге, не на всіх відділеннях є накладний платіж. Якщо наложка, там, допустим, частину там передоплати дали, а основну частину треба наложкою відправляти якусь посилку, то на delivery не на всіх містах, не всіх delivery є накладний платіж.
Тому якось отак. І на Delivery оціночна вартість страхування вдвічі дорожча, ніж у Нової пошти. У Нової пошти 0,5% від суми. Наприклад, получається, з 1000 у нас 5 гривень, то на Delivery з 1000 10 гривень. Так, якщо там посилка оцінюється ви там в 10 тисяч гривень, то різниця там може і невелика буде, 50 або 100 гривень, на Новій пошті буде 50 гривень, на Delivery буде 100 гривень. А якщо ви відправляєте якийсь станок, який коштує, наприклад, 50 тисяч гривень, ви оцінюєте, то там, в принципі, вже трошечки, трошечки та економія з Delivery вже дорівнює, доставка дорівнює Новій пошті. Ну і на Новій пошті воно приїжджає день в день майже завжди. На Delivery мене ось замовляли друзі, сусіди на СТО якісь запчастини, то вони через Delivery їхали до них адресною доставкою майже тиждень. Дзвонять те саме з відділення, з Delivery, кажуть, ви трошки почекайте, бо у нас немає доставки в вашу сторону, тому декілька днів, будь ласка, зачекайте. Ось така доставка у Delivery. Ну, то таке, то не суть, це не реклама на Нової пошти, але це факт, який, це мій власний досвід. Я дуже часто відправляю посилки Новою поштою на палетах, тому ось саме доставка палет в них доволі, доволі вигідна. Ну і тепер давайте поговоримо про шахраїв з OLX і про тих людей, котрі дуже бояться купувати щось по передоплаті. Дивіться, була у мене така ситуація з NS12. Пише мені клієнт, якщо він мене дивиться, нехай якісь висновки зробить. Пише мені клієнт: добрий день, ви там бачив станочок NS12, ви його по передоплаті Новою поштою відправляєте? Пишу: так, відправляємо. Він почав розпитувати там трошки за станок, трошки скільки там буде коштувати приблизно доставка. Все поговорили, обговорили, а потім він мені пише: а наложкою повністю відправите мені станок? Я кажу, ну давайте хоча б там 1000 гривень передоплати і відправлю, бо зараз ви його не заберете, і мені доведеться платити ту 1000 або більше за те, що він станок буде подорожувати Україною завдяки Новій пошті.
А він мені пише: а де гарантії, що я вам скину 1000 гривень, а ви мені відправите станок? Я вже так купив, гроші відправив, а станка досі не отримав. Я кажу, ну я ж відео на YouTube знімаю не просто так. Так, на OLX я особисто я сам попадав два рази на передоплату, і мені нічого не відправляли. Раз я попав конкретно на шахраїв, я скинув передоплату, закупував колись лещата, хотів купити. Жіночка якась продавала, написала, вони важкі, я буду їх на таксі везти на нову пошту, тому мені потрібна якась передоплата. Ну, скинув я тоді 200 гривень передоплату, вона мені, звісно, нічого не відправила, і вона повидаляла всі ті самі, всі повідомлення. Я її потім не міг навіть знайти і написати про неї відгук, скаргу написати. Бо вона якось так делікатно все повидаляла і зникла. Другий раз людина до сих пір торгує запчастинами, оснасткою для фрезерних станків. Вадим його наче звати, не пам'ятаю вже місто. Виготовляє оправки. Мені потрібна була оправка на ISO 40 під сверлильний патрон, а також центрошукач. Також попросив передоплату 200 гривень, кормив мене завтраками десь місяць або два. Потім сам запропонував, каже, що я не встигаю зробити, давайте я вам передоплату поверну. Я вже дав йому номер карти, а не передоплати, ні оснастки я не отримав. І до сих пір і він потім перестав відповідати на повідомлення і брати трубку. І наче і не шахрай, але ну, ось так <laughs> на ровному місці на 200 гривень обманув. Ну, то таке. Але коли людина знімає відео, готова показати цей станок у прямому ефірі, так сказати. Я телефонував деяким клієнтам і онлайн показував, відеозвонок робив, і онлайн показував станок, відповідав на запитання, де що поміряти, які там люфти чи щось тому подібне. Я все це роблю. Шахраї, котрі там вкрали чужі фотографії або навіть повирізали шматки відео на Ютубі у інших людей і підставляють під свої оголошення, скидують потім клієнтам уривки відео, ось такий станок, ось так працює. На це так можна попастися і купити, скинути передоплату або частково, або взагалі всю.
Але коли людина веде свій канал, хоч і невеличкий, як у мене, і готова в прямому ефірі на відеозвонку показати, розказати за свій товар, то я гадаю, що такій людині хоча б часткову передоплату, але можна давати. Так, зараз такі часи, що завтра може що завгодно статися. Мені навіть коли пропонують повну передоплату, я стараюсь відмовитись, бо не знаю, що буде завтра. Завтра щось, не дай Бог, прилетить у майстерню чи біля майстерні, бо є тут у мене неподалік об'єкти стратегічні, то якось не хочеться бути в глазах інших поганою людиною. Тому навіть я, коли продаю, боюсь брати повну передоплату. Якось отак. Так, шахраїв дуже на OLX дуже багато, але треба якось вчитися розрізняти, виявляти цих шахраїв, а не те саме, не писати. Там деякі там клієнти мені кажуть, там пишуть, поначитуються на цих форумах в інтернеті. Якщо людина впевнена за свій товар, то вона відправить без будь-яких передоплат. Так, я в своєму товарі впевнений, але не дуже впевнений в деяких клієнтах, особисто котрі самі пропонують спочатку передоплату, а потім порозпитують, порозпитують і кажуть: "Слухай, я куплю, але відправ мені без передоплати". А у мене в голові одразу виникає така картина: да, зараз я йому відправлю. Якщо він зараз вже починає сумніватися, то він або взагалі не прийде на пошту, там за цей час, поки там воно буде їхати, знайде щось собі, інший якийсь варіант. Або прийде, подивиться, там щось йому якийсь там болтик, гаєчка не сподобається, і він скаже: "Та ну його нафіг, не буду забирати, хай повертається назад". Той станок сверлильний чи будь-то інша якась запчастина, посилка. Так що якось отак, друзі. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте на цей рахунок за всіх цих шахраїв, як купити з передоплатою, де купити без передоплати, яким чином відправляти, яким чином купувати. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!